Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Любі мої глядачі, наближається кінець року, і це чудова нагода оглянутись назад та ще раз пригадати всі пройдені етапи. І наприкінці року прийнято підбивати підсумки за рік, що минає. І це вже стало таким собі трендом в нашій країні, тим більше, що нам є про що згадати та розказати вам. Ті здобутки і досягнення, про які я хочу поговорити сьогодні, лише маленька частина всього того, що було зроблено великою командою Western Bid у дві тисячі двадцять третьому році. І за це ми вдячні саме вам, нашим клієнтам, тому що саме ви мотивуєте нас рухатись і постійно розвиватись та вдосконалюватись. Отже, найбільшим здобутком у дві тисячі двадцять третьому році в порівнянні з минулим роком став запуск нових способів доставки як з України, так і з нашого фулфілмент-центру в США. Ну, з найголовнішого тут це новий спосіб доставки ю пі ес Ground України Євросоюзу з України. Основні переваги цього виду доставки – це швидкість, всього п'ять-шість робочих днів з Києва, та ціна – це у два рази дешевше, ніж ю пі ес Express. А актуальні ціни ви можете перевірити в нашому калькуляторі пересилки. Посилання на нього залишу в описі. Також ми вирішили проблему подвійного оподаткування при відправках в Європу. Тепер всі пол-, посилки ю пі ес Express та ю пі ес Ground з оплаченим ват і зазначеним номером і о ес ес розмитнюються безпосередньо в Польщі. Це буде коштувати всього декілька доларів за брокерські послуги, але тепер ви зможете спати спокійно, бо вашим клієнтам не будуть нараховуватись митні збори повторно. Плюс до того, продовжуючи тему доставки в Європу, в цьому році ми отримали гарну пропозицію від наших партнерів Нової пошти. Вони запровадили нову доставку з України до Польщі, Німеччини, Молдови, Румунії, Чехії та Литви. Посилку до цих країн, список яких буде розширюватись надалі, можна оформити в особистому кабінеті Western Bid, а більш вигідні ціни можна дізнатись знову в нашому калькуляторі. Особливо вони сподобаються тим, хто відправляє габаритні посилки. Ну, а для тих, хто користується новою поштою Global для доставки посилок в США, теж є гарні новини. Пересилка великогабаритних вантажів з розрахунковою вагою аж до шістдесяти восьми кілограмів.
стала для нас набагато дешевшою. Нова пошта пропонує нові низькі тарифи ексклюзивно саме для наших клієнтів. Також приємні нововведення в цьому році відбулись і для консолідації плюс. По вашим багаторазовим проханням ми збільшили допустимі розміри для посилок через консолідацію плюс. Тепер найбільша сторона може бути до п'ятдесяти восьми сантиметрів, раніше це було сорок сантиметрів. Інші сторони повинні бути не більше тридцяти восьми сантиметрів, а раніше це було тридцять п'ять. Ну і найприємніше, консолідація плюс тепер до семи кілограмів. Тепер ви можете відправляти посилки розрахунковою вагою до семи кілограмів, а не до чотирьох, як було раніше. А ще в цьому році ми запустили доставку консолідація Оптимум для великогабаритних посилок до дверей ваших покупців США. Наші клієнти просто в захваті від цього, бо отримали можливість відправляти великогабаритний вантаж з розрахунковою вагою до шістдесяти восьми кілограмів. Також ми піклуємось і про тих наших клієнтів, які проживають або виїхали нещодавно та перемістили свій бізнес до Польщі або Чехії. Тепер у вас з'явилась можливість відправляти товари по всьому світу через ю пі ес зі знижкою до сімдесяти відсотків. Ось тут ви можете детальніше ознайомитись з умовами цих видів присилки. Ну і окрім зручних сервісів доставки, ми продовжуємо забезпечувати своїх клієнтів корисними інструментами, які полегшують вашу роботу. Тому в цьому році ми створили власний сайт для відстеження ваших відправок. Посилання обов'язково на цей сайт залишу в описі. Тепер ви дуже швидко зможете самостійно відстежувати актуальний статус вашої посилочки, та більше того, ви можете надавати посилання на цей сайт з номером відстеження вашому покупцю, щоб він міг бачити точно, де перебуває його замовлення наразі. Головною перевагою нашого сервісу є те, що перший статус, що отримує ваша посилка, це прийняття на нашому складі у Києві, та далі статус, коли посилка покидає склад. Також саме, саме на нашому сайті відстеження ви можете побачити повний шлях консолідованої відправки. Ну, погодьтесь, що це дуже зручно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже спробував скористатися цим посиланням. Fulfillment Center – це відносно нова, але дуже популярна та затребувана послуга серед наших клієнтів, попит на яку в цьому році дуже підвищився в порівнянні з минулим роком. Наші клієнти нарощують зберігання власних партій товарів на нашому fulfillment центрі. Я особисто, як ви вже знаєте, відправляю власні товари з fulfillment центру, бо це, по-перше, значно скорочує терміни доставки, а по-друге, покупці охотніше купують товари, коли бачать, що доставка з Америки. Це, до речі, може стати в нагоді новим продавцям з України, які нещодавно відкрили магазини на Etsy. Ну, як варіант. Тим більше, що останнім часом ми розширили можливості нашого fulfillment центру і нещодавно додали багато нових способів доставки з fulfillment центру вашим покупцям.
Впевнена, що кожен може знайти для себе оптимальний варіант доставки, а паралельно з fulfillment-центром за цією ж адресою в Майамі в нас працює преп-центр. Детальніше про послуги нашого преп-центру ви можете подивитись ось тут. Далі в цьому році ми вивели ще один крутезний проект. Це Оптомаркет. Цей сервіс підійде тим, хто не знає, з чого почати власний бізнес, або хто вагається, чи варто пробувати себе в онлайн-продажах за кордоном, або шукає джерело додаткового доходу. Оптомаркет дає вам можливість закупити товар оптом по ціні приблизно в десять разів дешевше ринкової. В нас вже є реальні кейси. Наприклад, наші клієнти продають ці товари на eBay з нашого fulfillment центру і заробляють на сто відсотків більше, ніж вклали. Ми також самостійно продавали ті ж товари протягом декількох місяців і переконалися в тому, що на кожен витрачений долар ви повертаєте назад два. Я вважаю, що це обов'язково потрібно спробувати, тим більше, що для цього не потрібно мати великих інвестицій на старті. Також у цьому році клієнти Western Bid отримали унікальну пропозицію створити власний бізнес у США. Так, ми пропонуємо відкрити свою власну компанію в США, зареєстровану на ваше ім'я з американською адресою, телефоном, податковим номером і навіть банківським рахунком. Це дасть вам можливість реєструватися та продавати на різних західних маркетплейсах, в тому числі і на тих, що працюють виключно з американськими бізнесами. А ще ви отримуєте перевагу перед конкурентами, оскільки ваші магазини відображатимуться як американські, показуючись першими в пошуковій видачі та привертаючи більше уваги покупців. Тому для тих, кого зацікавила ця пропозиція, я залишу посилання, де ви зможете залишити заявку на відкриття американської компанії. А чи знали ви, що через Western Bid можна замовити маркетингові послуги? Так, для цього ми підібрали надійних спеціалістів з різних напрямів в цій сфері. Це може бути і аналіз, оптимізація, ведення, просування магазинів на Etsy та індивідуальні консультації по Etsy та eBay. А також це розробка та просування ваших власних сайтів, магазинів на Shopify та інших платформах. Плюс це широкий спектр маркетингових послуг, які ми пропонуємо для нових продавців, які тільки починають. Ми допоможемо та навчимо продавати ваші товари за кордон. Отже, на нашому сайті ви можете залишити заявку і отримати консультацію від менеджерів Western Bid, які підберуть для вас найоптимальнішу послугу Всі посилання будуть в описі. Ну і я впевнена, що всі наші клієнти помітили, як змінився наш сайт. Ми оновили не лише зовнішній вигляд, а ще й розширили функціонал, структурували всю інформацію як на поличках та суттєво покращили юзабіліті. Тепер ви зможете дуже швидко знайти потрібну вам послугу та всю інформацію про неї, а також сто відсотків знайдете відповідь на будь-яке ваше питання. Ну і також в цьому році нам вдалося запровадити послугу професійної культурологічної експертизи, про що було дуже багато запитів від наших клієнтів, які продають предмети мистецтва, картини олією на полотні або на дереві, а також колекційні предмети старше шістдесяти років. Ми оформимо всі необхідні документи в термін до чотирьох робочих днів. Вартість послуги становить лише п'ятнадцять доларів. Детальніше про це у посиланні, яке я залишу в описі. Також в цьому році ми започаткували клуб продавців Western Bid. Це таке ком'юніті однодумців, що об'єднані спільним бажанням дізнаватися нове, розвиватися і готовністю навіть під час війни працювати, підтримувати свої сім'ї та економіку України загалом. А також це простір для росту і комунікації наших клієнтів та спосіб отримати ще більше інформації. У дві тисячі двадцять третьому році ми провели три офлайн-зустрічі клубу продавців в Києві та продовжимо цю гарну традицію і в наступному році. Так що долучайтесь до кола наших однодумців, разом буде нам корисніше. А ті, хто приймав участь в цих заходах, напишіть, будь ласка, в коментарях про це. Разом з цим хочу також презентувати вам нову книгу Олександра Радича, нашого директора з комунікацій, яка присвячена нашим клієнтам, які продовжують продавати за кордон та підтримувати економіку України навіть у складні часи під час повномасштабного вторгнення. Тут зібрані історії успіху українських виробників, які, попри всі труднощі, змогли відзначитись на світовому ринку. Тому ця книга буде корисною тим, хто наразі шукає натхнення, щоб повірити у власні сили та вийти на міжнародний ринок. Замовити цю книгу можна за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Отже, це був надзвичайний рік, а скільки всього ще залишилось за кадром, але одно можу сказати точно, що в наступному році ми продовжимо нашу з вами спільну працю задля досягнення спільного успіху. Щиро дякую за те, що дивитесь наш україномовний канал, який, до речі, також з'явився у дві тисячі двадцять третьому році. Тому підписуйтесь, щоб бути з нами завжди на зв'язку. Наснаги, миру та злагоди всім нам у наступному році.